Миру Божого всім, дорогоцінні, нехай Бог береже кожного із вас на тому місці, там, де ви є. Хотіла я вас, дорогоцінні, би запросити завтра на недільне служіння у Зумі о 13:00 за київським часом. Буде неймовірне служіння, там буде і свідчення свідоцтв, і будемо ми ділитися откровення по темі, дуже торкається тема, будемо завтра розбиратися, що астероїдні удари неминучі нашої землі. Наша земля запрограмована на знищення. І це неймовірна тема. І також наші доктора теології Станіслав та Юлія Сатаненко, вони дуже багато тем торкаються. І в твоєму житті вони допомагають розібратися з любими темами, з любими проблемами. І я одна була з них, теж прийшла з життєвими проблемами своїми у їхню церкву, у їхню місію Слово Боже. І справді присутність Господа там дуже велика, присутність Божого Духа дуже велика. Запрошуємо вас, дорогоцінні, будемо дуже кожного раді чекати. Пишіть мені під цим відео, пишіть під коментарем також цим відео, і у лічне мені пишіть, я з радістю відповім, і з радістю вас долучу до онлайн-конференції. І будемо вас раді вітати. Всім Божих вам благ. Хай Бог вас оберігає в такий час трудний кожного, там, де ви є, на тому місці, під своїм куполом. Амінь.